Друзі, всім привіт! Михалич на зв'язку. Друзі, я тут, поки хазяїви не бачать. Коротше, треба січки десь взяти. Та я тут по-бирому. Тут ось у якихось хазяївів трошечки є січка. Коротше, я вирішив, що треба накрасти. <laughs> Тому зараз, як той казав, займемося промислом. <laughs> Бо ми, друзі, коротше, качок переселили уже в інше місце. Вот. А там треба підстеляти. А я в цьому році січки взяли, да. Але віддали дітям. Вот. Ну і вийшло так, що вона закрита. А січка надо.
Тому я, друзі, вирішив трішечки піти на преступлення. Коротше, мішечок набрав. Вот. На пару днів хватить. А там потім приїдемо ще наберемо. Все нормально, мене ніхто не побачив. Я надіюся, з бригади теж мене ніхто не здасть. Все. Вкидаю. Поставлю, не буду ложити. Бо треба було якусь зав'язку брати. Нічого не взяв. Так. Ну я надіюсь, що Михалича за це ніхто не накаже. Блін, скільки бузини, га? Прикольно. Друзі, знаєте, що ще хотів у вас запитати? Можливо, хтось із моїх підписників займається грибами. Тобі ж, мені цікаво саме з Карпат.
Можливо, що хтось займається грибами, ну там суше, закриває їх. І чи є така можливість там, чи хто займається, чи відправляє він по пошті, по новій пошті. Друзі, якби знайти мені таку людинку, щоб я міг замовляти собі грибочків. Після останнього разу, як побував у Карпатах, ви знаєте, взяв закриті дві баночки грибів. От. І ну, вже з'їв, знаєте, в Карпатах буваю не часто. І купляти їх цілий чемодан, щоб їх хватало, знаєте, надовго. Ну, це нереально, звісно. Тому шукаю собі таку людину, яка б могла там, ну, по дві, можливо, по три баночки відправляти новою поштою грибочки. Тому, друзі, якщо є такі серед моїх підписників, будь ласка, напишіть. Вийдіть зі мною на зв'язочок. <coughs> У кого реально добрі грибочки. Ну, а саме це там білі такі, знаєте, ну, смачні. Не наші печерички там, у нас інших грибів немає. Тому, будь ласка, напишіть, у кого є така можливість, хто займається і хто може відправляти. Окей? А так, друзі, чого дома? Коротше, сьогодні о 12 годині знову будемо пробувати соняшник косить. Коротше, я не розумію чого, але він стоїть чорний. Дощів таких рясних немає, але він все рівно стоїть сирий. Якщо куштуєш його на зуб, він начебто сухий, а насправді дуже сирий. Тому оце приходиться кожного разу десь їхати, десь пробувати. Но добре, що є поле прямо біля бригади. От, воно начебто чорне, але також не все. От, тому сьогодні будемо пробувати біля бригади. О 12 годині будемо виїжджати. Зараз вже майже половина. Отож тому прийшлось бистренько поїхати десь взяти січки. От, але вже повертаюсь. Зараз обідаю і вертаюсь на роботу, будемо виїжджати.
Да? Взяли моду, блядь, издеваться наді мною. Друзі, тільки в поле заїхали, ось вже куча металолома. <laughs> Коротше, заїхали, пробуємо знову. Йдемо, подивимося потері. Хтось з жаткою, ось Андрюша прям по землі. Нема нічого, все нормально. <laughs> Та сипеться все посередині, бляха. Що за жатки гамно? Да, пан Микола, скажіть?
Да. Або соняшник не в пизду, або жатки.
Та не матюкайтеся.
А, нельзя.
Та можна, чого ж нельзя. <laughs> Ну, лучше не надо. Що, сире? Сире?
Ні, вони його просто гризуть, там.
А, не будемо вечеряти сьогодні? Та да, тут таку треба швидкість давати, що йо-майо. Так, хлопці поїхали, а я пройдуся, можливо, ще якусь железяку знайду. Дуже так цікаво походити, ну особливо коли соняшник <laughs> такий ось невеличкий. Нічого тобі не мішає, ноги не б'є. Походить. Зараз хлопці, я так розумію, по кругу дадуть кругаля. Хтось поміряє вологу. Яка волога, друзі, як ви гадаєте, яка тут волога, йо-моє? Яка тут може бути волога? Я в сенсі зерна.
Де? Поле 50 гектарів. На два комбайна це, блін, півдня роботи. З таким соняшником я маю на увазі. Минулого разу щось ми там <laughs> запустили комбайн, їхали, їхали. Система дала тривогу на те, що впали оберти на соломотрясах. Кум каже: а що, маса велика пішла. <laughs> Блін, смішно, звісно. Кажу, ну де ж тут та велика маса, йо-моє. Ну, хоча, напевно, трошечки більше, ніж була на пшениці. Щось уже став. Два таких у нас, да, красунчика однакових. Один, друзі, це той, що мій. Він приїхав прямо з Бельгії, його привезли. По морю. А другий вже куплявся в Україні. Цей, що наш, він був першим, самим першим таким комбайном в Україні. І ми його, можна сказати, тестували. Бо навіть представник із заводу до нас приїжджав з Бельгії, з самої. От. І розпитував нас, можливо, щось вам не вистачає. Можливо, щось треба додати, щось убрати. Можливо, є якісь претензії. Ну, було так, да. Блін, друзі, ходю тут, записую, трендю вам. А сам, короче, і не чую. Тоді як замолчав, чую щось у мене над головою. Такий еле-еле чутний звук. Ну, знаєте, схожий як на дрон. На FPV. І підіймаю голову. Дивіться, що робиться. <laughs> Ви бачите, де він дівся? Ось. Тих. Кровосісі, бачите? Кругом за мною літають. І все, йду, а вони за мною летять. Капець. Де? Ну, на.
Все, я од них утік. <laughs> Капець. Даже дитина зайчика не може заховатися в соняшнику, йо-моє. Ага, друзі. А тут ми з паном Миколою робимо, значить, обходимо краї по кругу. Значить, площа цього кусочка 21 гектар. Але, дивіться, обходимо по кругу, і в мене вже, ну, ще трішечки і буде півбункера. Тобто, значить, тут все ж таки урожайність краща. Але дивіться, хто мені колись писав по поводу того, що соняшник по соняшнику сієте. Будь ласка, друзі, ось вам соняшник по соняшнику. Зараз проти сонця їду і пилякою мене накриває. Ось це поле, друзі, соняшник по соняшнику. Однозначно, друзі, я згоден, що результат, коли ти сієш соняшник по соняшнику, буде хуже. Однозначно. Друзі, на цьому кусінчику був дощ. В самому селі його не було, а ось тут він був. Тому ось такий результат. Просто вологи, друзі, в землі немає. Друзі, значить так. Кому цікаво, пам'ятаєте, я в одному із відео казав, що як піймаємо агронома, то обов'язково спитаю у нього по поводу, значить, Кількість опадів. Ну, за якийсь період, за який я як би то не просив у нього за якийсь конкретний період. Але взяли, коротше, з 1 січня 24-го року, це перший показник, ось він. І по сьогоднішній день. Це виходить з січня 24-го року по вересень 25-го року. Ну, тобто, можна сказати, за півтора роки. Ну, чуть-чуть більше, да? І, значить, другий показник, це він взяв, уже сам від себе зробив, за 2 роки, ровно за 2 роки, скільки випало опадів. Значить, ви знаєте, я би сказав, що такий високий показник опадів все ж таки він відбувся в 24-му році. Тобі ж, значить, 400 з чим-то міліметрів. Більшість із цих міліметрів випала за 2024 рік. В цьому році я не знаю, чи назбирається 200, навряд чи. Про що я вам і казав. Вот. Але ж прикол ще ж в тому, я вже вам неодноразово про це казав. Значить, те, що у нас випадало там по 3 мм, ну, до 10, 7 щось там, мені здається, було. Все це вивітрювалось вітром за пару годин і ніде нічого не відкладалося. Ще одне, що хочу вам показати, це з Тіктока, це мій, значить, взаємний підписник. От, тут рядишком проживає.
От фермер. Значить, як дехто тут мені писав, що ви очікуєте, беріть, пересівайте. Я, друзі, знаєте, я не настільки, ну давайте скажемо прямо, багата людина, щоб займатися таким. Ну, можливо, якщо людина фермер, то можливо у нього є якийсь запас по насінню. То він, можливо, мав таку можливість. Ось нарізочка, друзі, із його TikTok канала.
Так, сьогодні в нас 2 вересня і такий маємо пожнивний соняшник. Прямим посівом сіяли. Як вам вид? Стоя його оставлять чи не стоя? Може, буде якесь діло з нього. Такий фон поля.
Зараз, друзі, заїхали на діляночку, ну, трішечки, можна сказати, кращу. Але ми там з паном Миколою, поки хлопці косили, ходили трошечки, клювали на сусіднім полі. Хотіли, як би то, знаєте, насолодитися сирим свіжим насінням. <laughs> Але зернина є, друзі. Але всередині, друзі, не було зернятка. Так, друзі, ну що, всім вечірочок в хату, як то кажуть. Я вже подзвонив Михайловні, замовив вечерю. А на вечерю що? Правильно. На вечерю буде сир. А так, друзі, що? На сьогодні у нас шабаш. Сьогодні ми получилось у нас убрати 73 гектара, друзі. Вечерю нас не годували. Думали, що це буде швидко. А швидко не вийшло, як завжди. Зараз вже 8:30 вечора. Їсти хочеться просто трендець. Тому сьогодні буду вечеряти творожним чи тим сиром кисломолочним з фруктами. А вам, друзі, всім бажаю тихої, спокійної ночі. Обов'язково себе бережіть.
Ну і до нової зустрічі. Всім пока. А я вже вдома. Все, друзі, всім пока.